Стан сповіщення повітряної тривоги, шляхи евакуації, системи вентиляції, облаштування медичних постів та дотримання правил пожежної безпеки. Усі ці заходи безпеки перед початком навчального року перевіряють у школах Вінницької області. Спеціальна комісія, до складу якої входять працівники департаменту освіти та ДСНС, обстежили уже понад 400 ліцеїв області. Керівники деяких навчальних закладів отримали приписи щодо неправильно встановлених вогнегасників та відсутність пожежної сигналізації, а також про необхідність проведення ремонту деяких споруд.
Система оповіщення повітряної тривоги працює бездоганно. У 33-му ліцеї міста спеціальна комісія перевіряє роботу системи сповіщення, вентиляції, облаштування медичних постів та дотримання правил пожежної безпеки.
Наприклад, в аудиторіях я звертаю увагу на наявність стандартних учнівських меблів, на їхню різнорозмірність, на дотримання відстаней встановлення. От, наприклад, відстань від першої парти до дошки повинна становити не менше ніж 2,40. Забезпеченість лівостороннім природним освітленням. До речі, в цьому класі виконано пропозицію, тому що минулого року було зауваження. Тут було правостороннє природне освітлення.
Працівники ДСНС перевіряють саме дотримання у школі правил пожежної безпеки, а саме пожежну сигналізацію і встановлення вогнегасників.
Є таблиця, є в нас наклейка з результатами проведення технічного обслуговування. Відповідно, щорічно потрібно проводити технічне обслуговування вогнегасників, план схеми евакуації, інструкції з пожежної безпеки.
До початку нового навчального року залишилось 2 тижні, і за цей час спеціальні комісії мають перевірити усі навчальні заклади області.
Підготовка тривала не один тиждень, ціле літо весь колектив був залучений до того, щоб 1 вересня школа відкрила свої двері для своїх майже 1500 учнів. Це вимагає великих зусиль, адже на першому плані зараз безпека дітей. Тому ми приділяємо величезну увагу саме пожежній безпеці, всім дотриманням санітарним вимогам.
Спеціальна комісія, до складу якої входять працівники департаменту освіти, поліцейські, спеціалісти Держпродспоживслужби та ДСНС, обстежили уже понад 400 ліцеїв області. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.